Мабуть, саме в 90-ті, коли впав залізний занавіс, ми взнали масово про супергероїв, тому що голлівудські фільми напливом потрапили і на наше телебачення, і у відеопрокат, і так далі. Одним із таких супергероїв, доволі популярних супергероїв, був Бетмен. Ну, верніше, став Бетмен. Цікавий супергерой тим, що він не мав ніяких суперздібностей, а тільки надягав костюм і мав багато грошей, щоб робити собі цікаві гаджети. І він у видуманому місті Готем вирішив зробити справедливість, да, і покарати всіх злочинців, що там існували. До речі, із-за цих злочинців він і втратив своїх батьків ще коли був підлітком, і за цього у нього так життя і перевернулося. І, звісно, по цій історії робили багато не тільки фільмів, але і комп'ютерних ігор. На Денді, наприклад, була гра «Бетмен повертається», яку я дуже любив, але пізніше, вже в епоху емуляторів, я взнав, що гра з тою ж назвою «Бетмен повертається» вийшла і на консоль Super Nintendo. На жаль, Super Nintendo в ті часи була доволі рідкою консоль, щоб у когось в неї пограти, а про гру «Бетмен повертається» я взагалі не знав на цю консоль. Хоча це, можна сказати, ремейк тої несовської ще дендівської гри з покращеною графікою, з трошки зміненим геймплеєм, але з тим самим сюжетом. Гру розробила студія Konami, тому ця гра і вийшла дуже непогано. Я навіть сказав би, це один з найкрасивіших бітемапів на консолі SNES. Так, гра жанру beat 'em up, як і її 8-бітний собрат, да, вона зроблена в режимі такої бойової ходилки, де Бетмен ходить по вулицях Готема і б'є своїх ворогів. Ну, в цілому рівні тут поділені на beat 'em up і run and gun. Інколи ще трапляються гонки і там якісь скалшутери. Ну, це, в принципі, і в попередній частині Бетмена таке було. Ну, основне це beat 'em up, і наш головний герой має цілий арсенал прийомів. Він може бити руками, ногами, він може кидати своїх супротивників, навіть хапати їх двох і стукати один об одного лбами. Також у нього є нескінченний запас бетарангів. Коли ви йдете по рівню в жанрі beat 'em up, то цей бетаранг зупиняє на секунду ваших супротивників, щоб до них підійти. Якщо в режимі run and gun, то він просто знищує супротивників. У нашого головного героя дається стрічка здоров'я і 3 життя, але життів можна добрати і у собі у менюшки, да, в опціях і зробити їх аж 7. Але насправді гра, ну, і не суперлегка, хоча як beat 'em up доволі стандартна. Те, що гру розбавляють інші жанри, це додає грі тільки плюсів. Також в грі дуже приємна, гарна музика. В цілому всім рекомендую. На цьому все. Всім пока.